Виборчому бюлетені Партія праці та Ліберальна партія «Блок Разом». Ми перші. Володимир Щербань, Валентин Ландик, В'ячеслав Богуслаєв, Микола Жулинський, Ада Роговцева.
На випробуваннях двигун пройшов триста тисяч кілометрів, а це майже п'ятнадцять років роботи. Ми застосовували масло Mobil один. Потім ми розібрали двигун. Неймовірно! Усі деталі залишились як нові. Що забезпечило такий результат? Моторне масло Mobil один. Mobil один – найголовніша деталь у вашому автомобілі.
Знайди вірне рішення. Соціал-демократична партія України об'єднана.
Потужність і компактність, простота обслуговування і легкість керування. Пилососи Siemens для тих, хто любить класні, досконалі машини. Siemens, тому що люблю.
Потрібні зміни. Потрібні зміни. Потрібні зміни. Потрібні зміни. Потрібні зміни.
Потрібні зміни. Народний рух України.
О двадцять третій п'ятнадцять Олесь Терещенко розповість про останні події доби, що минає.
А ми з Ігорем будемо чекати на вас у цій студії завтра, як завжди, о дев'ятнадцятій тридцять.
Бажаємо приємних вихідних і до зустрічі.
До побачення.
Верховна Рада або парламент – це орган влади, який приймає закони. В Україні вибори до парламенту мають проходити кожних чотири роки. Цього року ми обираємо Верховну Раду за новим принципом. До парламенту обирається чотириста п'ятдесят депутатів. Одну половину місць, двісті двадцять п'ять, здобувають кандидати, які перемогли у своїх виборчих округах. Така система називається мажоритарною, і за нею ми колись обирали всю Верховну Раду. Тепер буде інакше. Другу половину депутатських мандатів поділять між собою політичні партії та блоки, залежно від голосів, які вони здобудуть на виборах. Такий принцип забезпечує пропорційне представництво партій у парламенті. Поєднання пропорційного і мажоритарного представництва називають змішаною системою виборів. двадцять дев'ятого березня ми вперше будемо обирати парламент за змішаною системою.
Весняні новини для глядачів каналу один плюс один. Зустрічайте добрих друзів. Хвиля свіжого гумору від шоу Довгоносиків та хіт фабрики. Для тих, хто звик оцінювати та розмірковувати, цикл двадцять один двадцять один. Провідні журналісти про європейські країни та людей, що власноруч творять історію. Квітнева колекція сучасних серіалів. Напружене життя чарівної жінки, професійного вбивці. Гостросюжетний цикл «Таємний агент Нікіта». Представники закону на території злочинців. Хітова серія «Поліція Нью-Йорка». Містичні пригоди легендарного лицаря, чудовий серіал «Нові пригоди Робін Гуда» для вашого хорошого настрою.
Это была любовь с первого взгляда. Но его звали не Ромео, а ее не Джульетта.
На каналі один плюс один тринадцятого березня о двадцять першій годині авторська програма Юлії Меньшової. Ми завжди будемо разом. Чи не так? Я сама. Герой сходить з кіноекрана. Суперзірка Голлівуду готується до ролі. Це означає стати напарником поліцейського. Це означає стати героєм у реальному житті. На каналі один плюс один чотирнадцятого березня о двадцятій годині Майкл Джей Фокс і Джеймс Вудс у комедії Джона Бетхема «Напролом». Королі Дикого Заходу. Навіть їхні імена жахали людей. Револьвери завжди швидші за думку. Постійна небезпека, що перетворює життя на героїчну пригоду. На каналі один плюс один п'ятнадцятого березня о дев'ятнадцятій годині Пол Ньюман і Роберт Редфорд у захоплюючому вестерні «Буч Кесіді і Санденс Кід». Я завжди з собою беру відеокамеру. Ось девіз тих, хто наважується приєднатися до когорти творців. Він буде і вашим, якщо ви та ваша родина станете співавторами спільного проєкту каналу один плюс один та фірми Video International «Сам собі режисер». Найсмішніше та найнезвичайніше шоу, яке ви створите власноруч. Стань нашим співавтором і отримай свій приз. На каналі один плюс один «Сам собі режисер».
Похитили аккордеон.
Дело серьезное, надо по всем статьям следствие провести.
Ты что это, старый? Умом, что ли, тронулся? Это когда было?
Придется протокол писать.
Сільський Шерлок Холмс на каналі один плюс один. сімнадцятого березня о двадцятій годині Михайло Жаров і Тетяна Пельтцер у фільмі «Сільський детектив».
Вот такие дела, товарищ Анискин.
ес ве Шоу.
Ну что, были когда-то мы этими русаками, э, э, рысаками.
Прусаками. А рисаками?
Ну.
Не знаю, не знаю. Що це буде? Куди ми катимося?
Екс-рисак Ян Левінзон та квітуча Вірка Сердючка, а також феноменальний розіграш призів від всесвітньо відомої фірми ел джі Electronics. Подивись та всім скажи про цю акцію ел джі. вісімнадцятого березня, середа, о двадцять першій сорок п'ять на каналі один плюс один. ес ве Шоу. Розкрий інший бік життя за межею півночі, за межею кохання, за межею помсти. На каналі один плюс один вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня о двадцятій годині екранізація найпопулярнішого роману Сідні Шелдон. Стрічка, що овіяна легкими мелодіями Мішеля Леграна. Марі Франс Піз'є і Сьюзен Серендон у мелодрамі «По той бік півночі».
Мультитабс – це комплекс усіх життєво необхідних вітамінів та мінералів всього в одній таблетці. Шляхом міцного здоров'я разом з Мультитабс.
В інших прокладках, якими я користувалася, я не бачила нічого схожого на верхній шар Always.
Наташа відкрила для себе прокладки Always Normal.
Раніше, коли я користувалася іншими прокладками, Великою проблемою було для мене це зміна прокладок, а їх доводилося міняти дуже часто. Волога, потрапляючи на верхній шар, вона поглинається прокладкою, і це дає відчуття чистоти. Чистоти і сухості.
На відміну від звичайних прокладок, Always мають унікальний верхній шар драйвів. Драйвів складається з безлічі маленьких воронок, які пропускають вологу і допомагають утримувати її всередині прокладки. Тому поверхня залишається практично сухою та чистою, і ви почуваєте себе більш захищеною.
Коли я почала користуватися Always Normal, у мене зникли ті проблеми змін, частих змін прокладок. Я відчуваю, що у мене все нормально, сухо і чисто.
Always. Сухі, чисті та надійні.
Я довіряю Always, тому що він мене ще ні разу не підвів.
Procter енд Gamble.
Газета «День» не констатує факти, а миттєво осмислює їх. З днем починає свій день еліта країни. Вибери свій день українською, російською або англійською мовою. Україна відкриває свій день для цілого світу.
Greenline Natural Sensitive. Будьте ніжними зі своєю чутливою шкірою.
Тепер ви маєте дитячу жувальну гумку Dirol Kids. Dirol Kids з ксилітом та карбамідом – це надзвичайний смак та найкращий захист від карієсу.
Ці маленькі смачні цукерки ем енд ем, повні молочного шоколаду, у блискучій глазурі. Мені так до вподоби, як вони хрумтять.
Все ж таки є нормальні передачі. Навіщо тільки ми дивимося жахи?
Нестерпний біль, це жахливо, і ще під час моїх іспитів. Певно, в тебе мої погані зуби. М-м, але ж я стежу, пробую різні пасти, і знову карієс, знову карієс. Мої зуби таки дійсно погані.
У тебе карієс не через погані зуби. Дивись. Причина карієсу – ці вразливі місця.
Що ж мені робити?
Я раджу чистити зуби двічі на день пастою Блендамед щоденно, бо Блендамед містить флористат. Найдосконаліша фториста формула флористат, проникаючи в емаль, зміцнює слабкі місця і допомагає на ранній стадії запобігти псуванню зубів. Обробимо одну половину яйця пастою Блендамед і помістимо в кислий розчин. Необроблена половина стала м'якою, частина з Блендамед лишилася твердою.
Карієсу немає, так?
Так, вони цілком здорові.
Чудово! <laughs>
Блендамед. Стоматологи свідчать, кращого захисту від карієсу не існує.
Procter енд Gamble. Знайди вірне рішення. Соціал-демократична партія України об'єднана.
Саванна.
Мы с Анжелой Посоховой, моим визажистом, постоянно экспериментируем с косметикой. С дистрибьютором Oriflame это легко и удобно. Он всегда помогает.